Дорогі мої брати і сестри, хочу помолитися, попросити Господа, щоб Він пробачив наші гріхи. Якщо ви хочете приєднатися, то будь ласка. Господи Всемогутній, Творець неба і землі, Батько всього живого, сьогодні я стою перед Тобою з відкритим серцем, усвідомлюючи свої помилки, гріхи та недосконалість. Я знаю, що лише людина схильна до слабкості, і прошу Твоє милосердя і прощення. Пробач мені, Господи, за все, що я зробив усвідомлено чи неусвідомлено. Вибач за мої помилки, за слова, що поранили інших, за думки, що затьмарювали мою свідомість, за дії, що відділяють мене від Твоєї благодаті. Вибач за ті моменти, коли вибирав свій шлях, забуваючи про Тебе, і за ті дні, коли я сумнівався в Твоїй любові. Я визнаю, що часто маю гордість, яка ставала перепоною, і я не завжди був чесним з тобою та з іншими, що я дозволяв егоїзму керувати моїми вчинками. Я знаю, що зробив боляче і собі, і оточуючим, але я вірую в Твою нескінченну любов і милість, що Ти пробачаєш кожного, хто щиро кається. Господи, я прошу Тебе, очисти мою душу від всього темного і вмий моє серце від гніву та образ і ненависті. Нехай кожен куточок мого внутрішнього світу наповниться Твоїм світлом, Твоєю істиною та Твоєю любов'ю. Допоможи мені сприймати себе самого з усіма моїми недоліками і навчи мене ставати краще з кожним днем. Господи, навчи мене пробачати. Дай мені сили пробачати тих, хто завдав мені болю, хто зрадив, хто був несправедливим. Навчи мене відпускати образи і наповнювати своє серце добром. Нагадай мені, що прощення – це шлях до свободи та спокою, що прощення – це шлях до Тебе. Я прошу у Тебе мудрості бачити свої помилки і мужність їх виправляти. Допоможи мені вибирати шлях світла, шлях любові, шлях правди. Даруй мені сили не повторювати свої гріхи і спрямуй мене на дорогу, що веде до Твого царства. Господи, я дякую за Твою нескінченну милість, за те, що Ти ніколи не залишаєш мене, навіть у найважчі моменти.
Дякую за кожен день, за кожен подих, за можливість почати все спочатку. Дякую за Твою любов, яка ніколи не згасне, за Твоє прощення, яке дає мені нову надію. Нехай моє життя буде прославленням Твого імені. Нехай мої дії відображають Твою любов. Нехай кожне моє слово несе світло, а кожен мій вчинок свідчить про віру в Тебе. Господи, зміцни мене в вірі, спрямуй мої кроки. Нехай я живу так, щоб кожен мій день був свідченням Твоєї благодаті та милосердя. В ім'я Батька та Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую вам, брати і сестри, за вашу підтримку і за той час, який ви провели разом зі мною в молитві. Нехай воно принесе вам і вашій родині мир та спокій, а також, щоб Господь пробачив ваші гріхи і допоміг вам побачити Його благодать та милосердя.